По словах так званих аналітиків, війна вже повинна була закінчитись давно, адже, ну, ще раніше говорили там, от наскільки то часу хватить снарядів, ракет, от, і потім все закінчиться. Ну, все відбувається зовсім по-інакшому. І люди, вони досить часто не приймають Бога, їм не до Бога, вони не включають мозок, адже Бог, він здатний зупинити це кровопролиття, цю війну, ці насильства. А людина, вона не включає мозок, вона говорить, їй не до Бога, а вірить всяким новинам, слухає всяких аналітиків, воно не збувається, і потім людина, вона розчаровується. Ісус, Він прийшов для того, щоб дати життя і життя з надлишком. Но людина, вона це ігнорує. І написано в посланні апостола Павла до Єфесян, 2 глава, 8, 10 вірш. «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». А ми приходимо до Бога, а ми спасаємося по благодаті. Не від своїх там якихось справ, от, а по благодаті. Це спасіння, воно дано нам по благодаті. Ісус, Він прийшов на землю для того, щоб ми мали це спасіння. І коли ми приймаємо Ісуса Христа, ми стаємо дітьми Божими. Далі написано: «Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». А тоді, коли ми живемо по благодаті, тоді ми вже живемо для Христа, для того, щоб Слово Боже, воно поширювалося. Для того ми якраз і робимо ці добрі справи. Тому потрібно знаходитись в реальності, приходити до Бога, спасати свою душу, спасати своїх рідних, близьких. Амінь.